Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку. Подивимось на альткоїни, на біткоін, розкажу нові сетапи і точки входу в ринок. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій TELEGRAM-канал. На ньому виходять самі найновіші новини і мої точки входу в позицію. Добре, давайте, як завжди, перейдемо до біткоїна. Так, біточок, як ми бачимо, закріплюється над рівнем 29 832. Прям все шикарно. Давайте зробимо трошки менший таймфрейм. Закріплюється, як я й говорив, буде якась проторговка. Прям прекрасно. Головне, що ми проторговуємося, не вивалюємося нижче даного рівня. 9830. Якщо ми тримаємось на ньому, зробимо тут проторговку і нас домінація біткоїна по чуть-чуть, як ви бачите, починає валитися. По чуть-чуть валиться. Головне, що ми почали падати, коли буде біткоін хоча б стояти в боковику, тоді у нас будуть альти по чуть-чуть стріляти. По чуть-чуть, вже деяка альта вже дають трошечки подихати їй. Не так сильно, але починаються вже якісь, скажімо, подихи, якісь, хоча б альта починає стріляти, тому що, як ви знаєте, домінація прямо росла просто бешено. І біткоін ріс теж дуже сильно, але альта стояла, можна сказати, практично на місці. Деяка навіть падала. Тобто, бо <clears throat> забирали всю ліквідність з альти в біткоін перекидували. Зараз у нас біткоін починає таку боковику, починає розторговуватися. Домінація трошечки паде і переливають вже чуть-чуть по чуть-чуть з біткоїна в альту, прибігають нові люди, бо бачать, о, біткоін росте, і приходять нові гроші і заливають в альткоїни, бо тому що думають, що біткоін дорого. Ну і тому починає альта також підскакувати. І забирають, як завжди, з біткоїна гроші перекидають в альту. <clears throat> По біткоїну, що я думаю, все ж таки ми майже пощупали відмітку 31 тисяча доларів, як ви бачите. Отакою тінню ми закольнули. <clears throat> Ось. Як ви бачите, 30 800 ми закольнули. Ось, даний діапазон ми закольнули. Я думаю, що ми все ж таки дійдемо до 31, ну, не так аж критично, тобто 200 баксів, тобто не є так сильно критично. Майже дійшли, якщо це прям дуже прекрасно. Дуже прекрасно. Зараз ми, головне, Аби не вивалили за даний рівень. Після чого я чекаю ще ріст. Як ви знаєте, хто підписаний на мій TELEGRAM-канал, знаю, що я відкрив тут свою лонгову позицію по ефіру. Я, так як говорив в попередньому відео, я чекаю ефір тест даного рівня 1866, і від нього я буду відкривати свою лонгову позицію. Як ви бачите, був тест. Зараз. Ось, був тест, практично дійшли, можна сказати, до нього. Тут був знову тест, але ось тут я був зайшов. Ось на цих двох свічках, на оцій третій свічці я вже зайшов в свою лонгову позицію по ефіру. Так що, якщо не бажаєте пропустити мої точки входу в позицію, не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал. Так, давайте розберемо якусь альту сьогодні трошечки більше. Друзі, давайте накинемо трошечки пару коментарів, які альткоїни вам розібрати. Розібрати там Атом, які вам подобаються альткоїни, тому що їх просто маса, а напишіть, будь ласка, які вам буде цікаво розглянути. Давайте Helium. Так, зараз зробимо більший таймфрейм. Отак. Як ви бачите, зараз у мене були мої зарисовочки такі невеличкі. Так, це заберемо. Так, як ми бачимо, вже Helium переписав своє дно. Практично переписав. Ось тут ми прямо на рівні прийшли. Ось тут прям майже на рівень прийшли ось даної відмітки. Прям дуже сильно окатався даний проект. Я також його маю в своєму портфелі, але я його купляв десь по 2 долара. Я не думав, що ми так сильно впадемо. В мене є, він впав, тому що я думаю, що Solana впала, тому що він переходить на Solana, але в подальшому я чекаю ще досить непоганий ріст по даній монетці. Я думаю, що ми свої хаї ще перепишемо 100%. <clears throat> А хай, як ми бачимо, був в 30 доларах. Ну, хто бажає, можете прикупити дану монетку. Досить круто, вони з Solana зараз компонувались, але це не фінансова рекомендація. Кожен купляє все, що хоче, можете взагалі нічого не купляти, просто дивитись, що я роблю, що я купляю. Так, монетка, як ми бачимо, вивалилась. Зараз ми стоїмо ось на цьому рівні. Ось, скажімо, на дні. Все, якщо ми падаємо за даний рівень, ми обновляємо дно і можемо валитись, ну, куди хочемо можемо падати. Можемо і падати і в ноль. Ну, всяке може бути. Це альткоїни, вони можуть падати дуже сильно. Перша наша відмітка, де нас будуть тримати, це у нас відмітка 1,5 долара. Ось дана відмітка. Наступна відмітка, якщо ми <clears throat> виходимо за дану відмітку, закріплюємося вище над нею. Давайте я поставлю тут Ось так, щоб було більш зрозуміліше. Ось, це в нас перша відмітка, перший супротив, де у нас є ліквідність і нас будуть там тримати. Це у нас перша відмітка. Після чого, якщо ми заходимо за дану відмітку, закріплюємося вище над нею, проторговуємося. Наступна відмітка — це у нас вплоть до 2 доларів. Ось, дана відміточка 2 долара, ну, від долар 76 і до 2 доларів. Ось даний діапазон нас також буде тримати досить сильно. Якщо ми також закріплюємося вище нього, ось так поставимо, ось так, даний рівень. Якщо ми закріплюємося вище нього, у нас відкривається вже діапазон до 2,5 доларів. Ось даний діапазон. Тоді вже після чого ми вже будемо собі потихеньку закріплюватись і вже йти вище. Ну, але тут мають вийти досить непогані новини, що монет там або хоча б перелиють досить сильно з біткоїна в альту гроші, і тому тоді аж вона полетить. Зараз поки що валяється все на дні. Тому хто бажає прикупити, досить непогана точка для входу. У вас навіть краща точка для входу, ніж у мене. Давайте ще якусь монетку розберемо. Давайте Matic. Polygon Matic. Так, Polygon. Тут просто ми шикарно відбилися від даного рівня. Я хотів взяти позицію, не встиг, так скажемо, не встиг я тут, не взяв я тут позицію, зато я тут взяв позицію був в Solana. Тут я мав шикарну точку для входу, просто дивіться, яка шикарна точка для входу. Я накинув був, але тут занадто великий, я отут же побачив, але тут занадто великий стоп був. Стоп 6 до 6% був, якщо я не помиляюсь. А ну. Оп. О, бачите, 8, 9%. Ну, це взагалі нікуди не годиться. Такий стоп ставити, то, ну, не знаю, я такі стопи не ставлю, як ви знаєте, у мене максимальний стоп це до четвертого. Ну, але в мене там співвідношення, там 4% у мене на стоп, а, блін, 20%, 15% в мене тейк. Тобто в мене досить непогана точка для входу, але там досить низьке плече, там плече третє, четверте максимум, і тоді я можу так ставити. Інакше, ну, досить великі плечі ставити, це теж, ну, можуть побрити просто і все, і забрати. По матіку зараз ми просто шикарно відбилися від даного рівня 0,55. Якщо даний рівень ми не вистоїть, Тоді ми падаємо, в нас наступний рівень це 0,38. Це майже, якщо я не помиляюсь, all-time low. Зараз зробимо більший таймфрейм. Да, це у нас all-time low вже, так скажемо, будемо перебивати свої логи. Поки ми тримаємося вище. Тут ми скажемо, нисходящий такий тренд, але потихеньку, потихеньку будемо відновлюватись. Я думаю, по матіку. Перший супротив у нас буде, поки ми отут не пробили дану відмітку, як ми бачите, у нас йде підтримку, це 0,65,1. Поки ми оцей рівень не пробили, поки все досить круто. Ми не йдемо, ще тут є у нас ліквідність, стопи, так скажемо, ордерблоки, і поки ми їх тримаємо, поки ми не пробили їх вниз, ми будемо триматися вище. Якщо ми пробиваємось, <clears throat> йдемо тестити знову дану відмітку. <clears throat> Можливо, вона і не витримає, можливо, витримає, хто його знає. Будемо тестити. Якщо ми знову будемо тестити дану відмітку, то, як ви знаєте, чим більше ми торкаємося даної відмітки, тим більше вероятність, що ми її проб'ємо. Тому краще ми трималися над даною відміткою, після чого наступна відмітка, де у нас буде триматися, 0,77. Тут є невелика ліквідність, невелика проторговка, плюс 200 мат тут в нас буде проходити. І після чого, якщо ми пробиваємо, закріплюємося, у нас політ вплоть до 0,9. Ну, ще отут буде 0,85. Я думаю, все ж таки ми і тут проб'ємо. І це ось цей діапазон. Зараз зробимо, буде більш детальніше видно. Ось звідси до це. Оцей буде діапазон у нас супротив. Якщо ми виходимо вище нього, прям все дуже буде круто для даної монетки. Так, давайте ще на... О, Соланка. Соланку треба. Тут теж просто ракетуліна. Як ви знаєте, хто підписаний на мій TELEGRAM-канал, ми брали тут позицію по Солані. Ось від цих відміток. Ну, прям профіту ми забрали досить багато. Зараз так буде краще. Ось тут ми були зайшли. І звідси ми забрали 19%. Ну, ми закрили чуть-чуть нижче. Я написав, ми забрали 14%. Хто забрав 19%, прям молодці. Радію за вас, так скажемо. Так що, якщо не бажаєте пропустити такі проценти, підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал. Ну, 14, даже 14-15% це є досить багато. У нас було навіть нижче, ми вроді зайшли. Зараз я точно. Да, ми були нижче зайшли, тому що в мене стоп був тут нижче. Ми десь отут зайшли.
Десь ось тут ми заходили. Ну так, да, 15%, грубо кажучи. 15% на цьому. Плюс BNB ми заходили теж. Але, ну, на жаль, закрили мене по стопу BNB-шку. Скільки ми тут забрали? Теж забрав тут щось до 3-4%. Ось тут я зайшов на тесті. Зараз на годину краще видно. Ось тут я зайшов і ось тут мене десь закрило. А, ось тут мене закрило. Ну, майже 2%. Ну, також непогано. Я думаю, що все ж таки BNB десь більше. Тут можна було і забрати більше, звичайно. Ну, хто його знав, що то так буде летіти BNB-шка вниз. Можна було і забрати і 5,5%, теж досить непогано. Но я чекав ріст вище, я чекав вплоть до ось даного рівня. Даного рівня от сюди. Так, добре, давайте перейдемо ще раз. Давайте S&P розберемо. Так, S&P у нас тут відбилося. Робимо таке плече. Ось. Тут просто ще поки ми не обновили даний лой, все досить непогано по S&P. Зараз, як ми бачимо, є реакція. Відкупаємо і, можливо, зараз навіть з цих відміток ми будемо йти тести дану відміточку. Тому по S&P досить все непогано. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту, всім гарного дня. Не забуваємо завжди підписуватись на канал, підписуватись на мій TELEGRAM-канал, ссылка буде в описі. Всім профіту, всім гарного дня, всім па-па.